Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець китайський Plumosa Albovariegata. Це карликовий сорт чагарникової форми, який у віці 10 років у висоту та ширину сягає до 80 см. Хвоя зелена з хаотично розташованими золотисто-жовтими фрагментами. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. До ґрунту та вологи невимогливий. Рекомендується для посадки у японських садах та для альпійських гірок. Придбати ялівець китайський Plumosa Albovariegata ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!